У нас на зв'язку Владлен Мараєв, кандидат історичних наук, співробітник науково-дослідного центру з гуманітарних проблем Збройних сил України, один з засновників YouTube-каналу «Історія без міфів». Посилання на цей YouTube є в описі відео, обов'язково додавайтеся, дивіться, як я це роблю. Я, наприклад, роблю це із задоволенням. Там висвітлюється історія від професійних істориків. Вітаємо вас, пане Владлене, у нас в ефірі.
Вітаємо!
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, тим більше, що наші герої – це не тільки Збройні Сили України зараз, але й багато-багато та сама армія УНР, про яку ми, власне, сьогодні і поговоримо. Тим більше, що у грудні ми відзначали і День Збройних сил України, і День сухопутних військ України, і ще й початок зимового походу УНР. Відповідно, в попередній нашій розмові ви для наших глядачів розповідали про події 17-18 років, зокрема про Українську Народну Республіку, про створення уряду і про буржуазну революцію в Росії, про жовтневий переворот. На якому етапі керівництво УНР зрозуміло, що для молодої держави дуже бажано мати власні збройні сили, і з кого почали формувати армію УНР?
Це розуміння було насправді від самого початку. Я би сказав, що уявлення про буцімто нерозуміння важливості військової справи соціалістичним керівництвом УНР є дещо перебільшеним. І це перебільшення породжено післязнанням, поразкою у українській революції і тим, що різні політичні сили звинувачували політичний провід УНР в нерозумінні важливості цих завдань. Насправді таке було. І уже з кінця 1917 року почалося творення армії УНР. Власне, її ядро створювалося ще до проголошення самої Української Народної Республіки, коли відбувалися процеси українізації військових частин тодішньої російської армії. Але була важлива відмінність. На перших етапах існування, кінець 1917-го і початок 18-го року, ця армія була добровольчою, чисто добровольчою, і тут теж не було чогось екстраординарного, оскільки і більшовицька Червона армія, коли вона офіційно створювалася, теж спочатку була добровільною. Достатньо прочитати перший декрет про створення Червоної армії, він якраз передбачає саме добровольчу армію. І в білогвардійців російських теж навіть сама назва «добровольча» свідчила про те, що вони робили ставку на людей, які добровільно зголошувалися продовжувати брати участь в бойових діях. Це теж закономірне явище того періоду, оскільки станом на кінець 17-го року серед більшості військових існувала серйозна втома і небажання брати участь в подальших бойових діях, оскільки війна тривала уже з 1914-го, Перша світова, і добровольців було відверто небагато порівняно із загальною масою військовослужбовців.
А якщо ми правильно розуміємо, то армія УНР була саме добровольчою армією. За різними оцінками, максимум, який вдалося залучити до лав армії, це приблизно 300 тисяч бійців. А чому уряди УНР, Центральна Рада, Директорія або той же самий Гетьманат не наважилися зробити армію мобілізаційною?
Це міф. Насправді добровольча вона була тільки на першому етапі свого існування, і 300 тисяч вона не налічувала ніколи, навіть на піку. З листопада 1918-го під час антигетьманського повстання директорія УНР проголосила вперше мобілізацію до лав своєї армії. Відтоді Збройні сили формувалися як шляхом мобілізації, так і шляхом притоку добровольців. Протягом і 19-го, і 20-го років відбувались мобілізації до армії УНР на тих територіях, де уряд міг це здійснювати, тобто на тих теренах, які він контролював. До Галицької армії також здійснювалися мобілізації на підконтрольних уряду Західноукраїнської Народної Республіки землях. Але треба сказати, що станом на кінець 18-го року стало для всіх уже очевидним, що самими лише добровольцями війни не виграти. І мобілізацію розпочали всі, і більшовики, і білогвардійці. Стосовно гетьмана Скоропадського, який багато зробив для розбудови Збройних сил, це правда. Але провести мобілізацію, яка планувалася спочатку на листопад 18-го року, потім на весну 1919-го, заважали союзники Німеччина і Австро-Угорщина. Вони були категорично не зацікавлені в тому, аби українська армія стала чисельною, потужною силою, яка могла би зашкодити їхнім планам в Україні. Ці плани полягали насамперед в тому, щоб здійснювати економічний контроль, отримувати те, що вони хотіли отримати згідно умов Брест-Литовського договору і подальших торгово-економічних договорів з Україною. Тобто їм було вигідно утримувати українську армію в такому нечисельному становищі, достатньо підконтрольному інтересам Берліна і Відня. Коли Німеччина і Австро-Угорщина програли Першу світову і були змушені виводити свої війська з України, українці отримали реальну можливість створювати, дійсно розбудовувати армію і проводити мобілізацію.
Під час російсько-української війни, здається, немає жодного українця, який розуміє, що армія – це не тільки люди, бо це зброя, боєприпаси, амуніція і навіть харчування, логістика, обігрів і багато-багато чого іншого. Чи була іноземна допомога для створення та існування армії УНР і хто з іноземних партнерів підтримував українську армію?
На відміну від сьогодення, ця допомога була просто таки мізерною, мінімальною. На жаль, тоді Україна була в дипломатичній ізоляції, принаймні частковій, і Захід, який зараз є нашим союзником, в ті часи був переважно або нейтральний, або ворожий до України, оскільки не усвідомлював ще необхідності підтримки незалежної української держави. Натомість переважали думки, що необхідно підтримувати російський білий рух задля його перемоги над більшовицьким режимом, який сприймався як реальна загроза для всієї Європи та всього світу, оскільки більшовики ставили за мету здійснення світової комуністичної революції. Це була реальна загроза для всіх урядів світу. Тому стосовно іноземної допомоги, то вона була вкрай обмеженою. Те, що вдавалося придбати урядом Української Народної Республіки, воно завозилося різними шляхами, інколи через Румунію, там в 1919 році, скажімо, через Чехословаччину намагалися, але це були вкрай недостатні мізерні поставки, дуже часто вони блокувалися під час перевезення, і це стало однією з головних причин того, що Українська Народна Республіка восени 1919 опинилася в катастрофічному становищі. Армія УНР потрапила в так званий трикутник смерті, оточена з трьох боків трьома противниками – більшовиками, білогвардійцями і поляками. І якраз епідемія тифу, що викошувала буквально ряди і практично поховала боєздатність війська, теж була з цим пов'язана. Ліки неможливо було придбати і привезти в Україну. По суті, лише на короткий період 1920 року, коли в квітні було підписано Варшавську конвенцію з Польщею, відкрилася можливість для постачання через Польщу. Поляки, в свою чергу, постачали зазвичай те озброєння, яке вони або мали ще від російської та австро-угорської армії, або те, яке їм передала Антанта. Але цей період тривав півроку, до осені, до жовтня 1920-го, коли Польща вийшла із союзу з Українською Народною Республікою та уклала перемир'я з більшовицькою Росією. Відтоді УНР знову опинилася сам на сам проти значно сильнішого ворога.
А як ви вважаєте, на який період припадає пік боєздатності армії УНР і наскільки армія залежала від тодішнього політичного керівництва Української Народної Республіки?
Пік боєздатності армії УНР припадає на два періоди. Перший – це грудень 1918 року, коли було повалено гетьманський режим в Україні і відновлено Українську Народну Республіку. За різними даними, чисельність армії тоді нараховувала від 50 до, як пишуть деякі автори, до півмільйона людей, але насправді півмільйона ніколи реально не було. І, скоріш за все, відносно боєздатними з них були 50, максимум 100 тисяч. І то треба розуміти, що дуже часто це були повсталі селянські загони, які не мали належної військової підготовки і належного озброєння. А тому після повалення гетьмана, коли відновили УНР, вони вирішили, що завдання своє виконали і почали просто розходитися додому. Тому армія УНР виявилася слабкою для того, щоб відбити подальше більшовицьке вторгнення. А другий пік, і це вже дійсно достатньо чисельна була професійна армія, це кінець літа 19-го, початок осені 19-го року. Є документ за 16 серпня 1919 року, який фіксує всі військові частини, які були в складі і армії УНР, і Галицької, їхню чисельність, їхнє оснащення. Виходить приблизно, що склад обох українських армій, УНР і Галицької, налічував приблизно 85 тисяч особового складу. На озброєнні було все, що, в принципі, могло бути тоді. Це і стрілецька зброя, і гармати, і броньовики, і навіть панцирні поїзди, і навіть військові літаки, прив'язні аеростати. Не було хіба що танків. Танків дійсно армія УНР так і не отримала. Лише в 20-му році велися знову-таки з Польщею переговори, щоб отримати принаймні 10 французьких танків, які постачалися в Польщу, але просто-напросто їх не встигли довести до Української Народної Республіки тоді. Звісно, що армія залежала від політичного керівництва, насамперед від директорії. Керівник держави Симон Петлюра, він був головним отаманом військ УНР. Однак треба розуміти, що Петлюра був людиною цивільною, він не мав військової освіти. І безпосередньо керівництвом бойовими діями займався штаб, Генеральний штаб армії УНР і професійні військові, які були на службі, генерали, офіцери. Періодично виникали конфліктні ситуації між військовим командуванням і політичним керівництвом. Було навіть кілька спроб збройних переворотів. Наприклад, 29 квітня 1919 року це виступ Володимира Оскілка, командувача Північної групи армії УНР, який хотів повалити директорію і встановити військову диктатуру.
Інший критичний період стався наприкінці осені 20-го року, коли армія УНР була притиснута до Збруча, і серед вищого військового командування теж готувалася, можна сказати, змова чи спроба перевороту і встановлення військової диктатури заради того, аби відбити ворожий наступ. Втім, тоді цього не сталося.
Потрібно допомагати українським збройним силам і не тільки зброєю, дронами, автівками, а й в лікуванні українських бійців, яких вже було поранено під час війни, і є люди з надзвичайно, надзвичайно важкими пораненнями. Є такий Дмитро Стебліч, на лікування його бойової мінно-вибухової травми потрібно 155 тисяч гривень. Давайте їх зберемо разом. Ось є QR-код. Власне, на що підуть ці гроші? На ендопротез, на девайси, на витратні матеріали та покриття видатків на проведення операції. Варто зазначити, що операцію будуть робити українські лікарі, а вони гроші за це не беруть, а роблять вони ну просто дива. Так от, ми маємо надію, що це буде фінальна операція, бо підготовчі вже пройшли. Тому, будь ласка, перейдіть за цим QR-кодом, ви потрапляєте безпосередньо на банку допомоги програми «Врятуй кінцівку» і безпосередньо задонатите на операцію Дмитра Стебліча. Посилання на банку так само є в описі цього відео. Будь ласка, донатьте, ми гроші не збираємо, це збирає програма «Врятуй кінцівку». Хочу запитати, коли армія УНР припинила своє існування і чому, наприклад, Польща, там, Німеччина і інші країни, які визнали Українську Народну Республіку, не допомогли, щоб її зберегти?
Армія УНР 21 листопада 1920 року відступила за річку Збруч на територію Східної Галичини, а окремі її частини, виходячи з оперативної обстановки, були змушені відступити на територію Румунії або навіть Чехословаччини. Основна ж частина відійшла за Збруч, опинилась на території підконтрольній Польщі і потрапила в табори для інтернованих. Тобто армія спочатку зберігала своє існування і свою структуру саме в цих таборах. Вони не вважались ані військовополоненими, ані емігрантами, а саме інтернованими до моменту завершення війни із більшовиками. В цих таборах армія існувала ще близько 3,5-4 років, оскільки в цей період зберігалась надія на те, що знову виникнуть сприятливі можливості для повернення армії у Наддніпрянщину і відновлення збройної боротьби за незалежність і соборність Української Народної Республіки. Втім, так не сталося.
Оскільки в березні 21 року Польща підписала Ризький мирний договір із більшовицькою Росією, більшовицькою Україною та більшовицькою Білоруссю. І визнала їх, по-перше, а по-друге, встановила кордон, і по-третє, навіть зобов'язалася не підтримувати Українську Народну Республіку і армію, яка була інтернована на території Польщі в той момент. Чому Польща, Німеччина, Австро-Угорщина, інші держави, які визнавали УНР, відмовились від подальшої підтримки? Тому що вони виходили, звісно, із своїх державних політичних інтересів. Німеччина в кінці 1918-го пішла з України, там почалась революція, внутрішні заворушення, тяжкі економічні проблеми, Версальський договір, який наклав величезні зобов'язання на Німеччину, в тому числі фінансові, все це повністю перекреслило можливість будь-якої реальної допомоги Україні. Австро-Угорщина взагалі припинила існування, розвалилася на низку нових держав. Країни Балтії, наприклад, Латвія, які теж визнали УНР, вони, звісно, просто не могли фізично допомогти, оскільки були невеликими і самі із великими труднощами вибороли свою незалежність, відстояли її від більшовицької навали. Стосовно ж Польщі, яка в 20-му році єдина надавала реальну військову підтримку, вона теж станом на осінь 1920-го прийшла до розуміння того, що здобути вирішальну перемогу над більшовицьким режимом у неї просто не вистачає ресурсів. Ні фізичних, ні матеріальних. І країни Антанти, її союзники теж не були зацікавлені в постійній підтримці, оскільки осінь 20-го року означала те, що бойові дії тривають уже понад 6 років, якщо виводити їх з 1914 від Першої світової війни. Всі сторони тоді вже намагалися знайти якесь мирне вирішення, оскільки довготривалий конфлікт, людські жертви, руйнування та економічні витрати призвели до загального бажання укласти якийсь мирний договір. Польща, зрозумівши, що не вдасться визволити знову Київ, не вдасться відвоювати всю територію України, просто пішла на такий собі сепаратний договір з більшовиками і відмовилася від підтримки УНР. Це можна називати з одного боку зрадою союзника, з іншого боку, поляки залишили для себе відкрите вікно можливостей, коли підписували Варшавський договір з Українською Народною Республікою. Річ у тім, що їхній Сейм не ратифікував цю угоду.
Відповідно, вона вважалася такою, що не офіційно не набула чинності і виконувалася лише умовно. Тому, скориставшись цією можливістю, поляки і відмовились від підтримки УНР. Хоча ризикну припустити, що навіть в випадку ратифікації вони могли би так зробити, знову ж таки, виходячи з власних інтересів. Їм вдалося вибороти свою незалежність, Українській Народній Республіці не вдалося. На певному етапі Польща вирішила, що далі вже в неї не вистачає сил продовжувати підтримку УНР, і від цього відмовилася.
Ви можете стати також спонсорами нашого каналу, тому що наша команда працює безкоштовно. Це зробити дуже легко. Зараз ви бачите на екрані QR-код, проходите за ним і в пару кліків оформлюєте собі спонсорство всього за 100 гривень на місяць або менш ніж за $3, якщо дивитесь нас із-за кордону. Ваша підтримка для нас дуже важлива. Це допомагає просувати україномовний інформативний контент на YouTube.